Білоруські дисиденти готують переворот проти Лукашенка. Група білоруських дисидентів заявляє, що планує державний переворот проти самопроголошеного президента РБ Олександра Лукашенка. Цей переворот планується здійснити в потрібний час. Партизанська білоруська група опору БІПАЛ, яка діє з Польщі, навчає офіцерів і активно саботує Кремль у його війні проти України. Усе задля підготування державного перевороту проти режиму Мінська, публічно заявив один білоруський діяч. Азаров стверджує, що білоруська група здійснювала диверсії проти Росії у намаганнях допомогти Україні у війні, атакувала літаки, пошкоджувала залізницю та навчала білоруських добровольців, які воюють спільно з українськими військами. Торік у лютому угруповання взяло на себе відповідальність за атаку безпілотниками, коли були завдані серйозні ушкодження військовому літаку РФ поблизу Мінська. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, підпишись на наш телеграм-канал, де публікуються найсвіжіші і гарячі новини. Посилання в описі під відео. Підтримай нас, підпишись на наш телеграм-канал.